Доброго дня, шановні. Значить що, пересаджуємо. Вже пересадили, вирішив зняти. Старий наш вулик, ліжак, тобто ліжаки ми зносимо всі вниз. Бачите, бджілка ще тут гуляє трішечки. Це ті, що стояли вдома, типа маточні, скажімо так, ще допоміжні сім'ї. Це рамки ті, що ми позабирали, ті, що пообривалися з кормової бази, ну, з кормами. Зараз відкрию цей, швиденько покажу вам. Будемо допомагати розплодом, не знаю, нема ні кормів, нема нічого, тут у нас нічого не цвіло. Значить, що я зробив? Оці рамки, бачите, обірвані наші. Я їх повскривав і поставив сюди, нехай переносять. Цей вулик у нас під питанням, що то я не бачу розплоду. От, я не бачу розплоду. Так що, дасть Бог, на слідуючі вихідні приїду, буде час. Передивлюся, ні, то ну, з кимось соєдиним та й все. Якось так. Бережіть друг друга, пока-пока.